Наркотики забирають у наших дітей майбутнє. Одна дитина з трьох зустрічає дилерів прямо у коридорах та дворах своїх шкіл. До закінчення школи більше половини підлітків пробують вуличні наркотики. В той же час насилля серед молоді, що породжує наркоманію, продовжує рости. Нині за темпами росту наркоманії та СНІДу Україна займає одне з перших місць в Європі. Так, згідно з соціологічним дослідженням Харківського університету внутрішніх справ, станом на 1995 рік наркотики спробувала кожна четверта особа з числа молоді. Станом на 1997 рік кожна третя, а в 99-му році вже 45% молоді. Їх кількість продовжує рости. До групи ризику можна віднести 61,5% молоді, а процент наркозалежних людей досягнув показника 6,78%, тобто 3 мільйони громадян України. За прогнозами українських вчених, у разі якщо цей показник перевищить 7%, нація опиниться на шляху прискореної деградації та загибелі. Шлях наркомана – це пастка, в яку продовжують потрапляти наші діти. Життя наркомана – це дорога до прірви без надії на майбутнє. І тільки завдяки нашим спільним зусиллям ми можемо подолати цю біду. Рік антинаркотичної роботи Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» довів – вихід є. Разом з організацією «Нарконон» ми ефективно допомагаємо молоді жити без наркотиків.
Під цим прапором відбувається найбільший антинаркотичний рух в Україні. Болюча проблема наркоманії привернула нашу увагу одночасно з усім українським суспільством. Адже наслідки наркоманії та темпи її розповсюдження вражають своєю руйнівною дією. В 7 регіонах України завдяки зусиллям працівників громадських центрів Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» тривають акції у рамках проекту «Антинаркотична діяльність».
Ми об'єднали різні громадські організації та активних людей, небайдужих до цієї проблеми. Більше року члени Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» та представники доброї волі з інших антинаркотичних організацій займаються просвітницькою діяльністю. Наша місія в тому, аби випередити дилерів, розказуючи дітям правду про наркотики.
Активісти Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» спільно із громадською організацією «Нарконон» випустили на DVD лекцію «Правда про наркотики», що була поширена працівниками громадських центрів Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» у Києві, Донецьку, Луцьку, Львові, Тернополі, Сімферополі, Севастополі, Чернівцях, Олександрії, Бердянську, Херсоні, Запоріжжі та інших містах України. У Чернівцях, Тернополі, Луцьку і Севастополі лекція була показана по телебаченню, що призвело до позитивних відгуків та бажанню окремих людей і деяких організацій продовжити співробітництво в напрямку профілактики наркоманії. Відгукнувшись на запити громадськості, Всеукраїнська громадська організація «Наша Україна» разом із представниками громадської організації «Нарконон» впроваджує програму навчання лекторів шляхом проведення семінарів. Найкращий у Європі лектор антинаркотичної освіти Марина Грибанова підготувала наразі більше 50 лекторів, які читають лекції для дітей і молоді у багатьох містах України. Вони знають, як донести до слухачів дані про те, що таке наркотики і як бути щасливим, не вживаючи їх. Після прослуховування цих лекцій люди приймають свідоме рішення ніколи не вживати наркотиків.
По всім регіонам України серед школярів та студентів розповсюджується брошура «Скажи ні наркотикам, скажи так життю». Тисячі брошур роздали волонтери Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» під час тематичних лекцій та під час вуличних акцій. Як результат, діти не лише відмовляються від наркотиків, вони активно борються з ними, приймаючи участь у акції «Ми обираємо майбутнє вільне від наркотиків».
У Луцьку після прослуховування лекції учні підписували плакат в актовій залі школи. Президент Ради шкільного самоврядування області передав звернення школярів заступнику начальника відділу УМВС Волинської області у справах неповнолітніх. Прийнявши звернення, працівник УМВС пообіцяв дітям від імені всіх правоохоронців надалі робити все можливе для їхнього захисту від наркодилерів.
У Тернополі вони пішли далі, підключивши до антинаркотичної боротьби начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Тернопільської міської ради та депутатів обласної ради, і навіть привели до присяги мера міста, передавши йому самописний лист з проханням про захист їх життя і здоров'я від наркотиків.
У Запоріжжі діти після прослуховування лекції «Правда про наркотики» підтвердили своє рішення боротися проти наркотиків, запустивши у небо безліч чорно-білих кульок з написом «Ні наркотикам». Ця акція символізувала визволення України від згубного впливу наркоманії.
У Львові усю ніч жителі міста запалювали вогні життя вільного від наркотиків на центральній площі міста і залишали свій підпис на підтримку впровадження антинаркотичної освітньої програми «Нарконон» в усіх учбових закладах України. Збір підписів проходив також у інших містах України і завершився проведенням ряду тематичних круглих столів у громадських центрах Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна». У обговоренні болючої проблеми взяли участь представники закладів освіти, соціальних служб, відділів освіти органів місцевого самоврядування та представники інших громадських організацій. Вони сформували запит до депутатів Верховної Ради щодо прийняття відповідного рішення.
У багатьох містах України проводили конкурс на кращий антинаркотичний плакат. Десятки шкіл підтвердили згоду на участь. На плакатах діти висловили своє ставлення до цієї проблеми. Зважаючи на масштабність акції, багато центрів дитячої творчості та соціальних центрів розмістили виставки плакатів переможців.
Діти створили лист прохання до працівників відділів по боротьбі з наркотиками в Україні і передали його кожному – від патрулів міліції до начальників відділів УМВС України.
Захистіть нас від наркотиків!
Працівники громадських центрів та соціальних служб отримують велику кількість запитів від директорів навчальних закладів з проханням прочитати лекції для школярів та провести курс підготовки лекторів серед вчителів. Більше мільйона дітей прослухали нашу лекцію «Правда про наркотики» та долучились до акції «Будем захищати ми свою країну від наркотиків».
Це робота з найменшими, а підлітки все ще потрапляють у зону ризику наркоманії. Але кампанія «Будемо захищати ми свою країну від наркотиків» є справді глобальною. На базах багатьох шкіл вже працюють агітбригади, що розробляють і впроваджують нетрадиційні методи профілактики наркоманії.
Маючи під рукою інформаційні брошури і матеріали для підлітків «Скажи ні наркотикам, скажи так життю», ми даємо необхідні знання. У кожній брошурі є повний опис усіх наркотиків. Також в них наводяться такі факти, як історія наркотиків, вулична назва, наслідки вживання кожного з них. Розповсюдження цих брошур потребує підтримки влади на місцях та підприємців.
Члени Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» організували автопробіг містами України, у якому прийняв участь член правління Всеукраїнської громадської організації «Наша Україна» Микола Катеринчук.
На кожній зупинці маршруту лектори антинаркотичної освіти читали лекції «Правда про наркотики» в школах та інших навчальних закладах, розповсюджували інформаційні матеріали. Завдяки діяльності нашої організації Україна долучилася до всесвітньої кампанії «За світ без наркотиків», що підтримується Організацією Об'єднаних Націй.
Ви та ваша компанія можете долучитися до проекту «Антинаркотична діяльність», надаючи кошти для розповсюдження інформаційних матеріалів у вашому місті, підтримати акції у закладах освіти, проспонсувати підготовку лекторів антинаркотичної освіти. Приєднавшись до всеукраїнської акції «Будем захищати ми свою країну від наркотиків», ви можете врятувати ціле покоління. Дізнайтесь правду сьогодні, щоб жити завтра.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Ми піднялись з колін. Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні!
Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали сильней.
Нам не быть в стороне.
Сомкнем ряды, нам нужно миру показать. Мы в нашей стране,
Мы в нашей стране,
свободной и гордой, любимой, единой.
Никем не делимой святой Украине.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!